До лісгоспу за випискою дров може звернутися будь-який громадянин України. Значить, в першу чергу в пріоритеті у нас закриті установи, тобто школи, садочки, лікарні, військові частини. Ліміти в нас на рік було заплановано 26 тисяч кубів, з них вже 25 є реалізованого. В загальному попит десь біля, ми так підраховували, 30 тисяч кубів. Це на закриті установи, так як я повторюся, школи, садочки, лікарні і плюс населення. Попит дуже набагато зріс, може навіть на 200%. Виписується по мірі надходження заяв. Значить, на кожному лісництві є відповідальна особа, яка може прийняти ту заяву на інтернет-носіях, на нашій сторінці у Фейсбуці і інтернет-сайті. Значить, знаходяться ті фамілії, номера телефонів кожного лісництва. От людина може зателефонувати, запитатися, чи велика черга, чи невелика черга, правильність виписки, значить, як воно відбувається, які документи для того потрібні. Ціна на верхньому складі у нас 744 гривні, на проміжному 1026 гривень. За 1 метр кубічний. Скажу чого. Значить, ми мусили підняти трошки ціну, тому що всі знають, що зросла ціна на паливо, не лише на паливо, але й на запчасті. Запчастини стали дорожчі. Щоб не було збиткова ціна, ми мусили трохи підняти. Це не на велику суму підняли, десь, грубо говоря, 100-120 гривень за куб. Ліміт на одне дворогосподарство до 15 кубів. Людина приходить в лісгосп, а чи якщо вона має свій транспорт і має можливість піти до лісу, йде до лісу за тою машиною на склад, забирає. Якщо немає можливості, от ми звозимо на тверду дорогу, на проміжний склад, от йде отоварення звідти. Якщо мають, бусиками возять, легковими машинами, такими, що до лісу не вездіходами ходять, забирають самі. Значить, до цього часу виписка дров і приймання заяв проводилася лише у конторі лісгоспу. Від недавнього часу, значить, проводиться виписка і приймання документів в кожному лісництві. Повторюся ще раз, на якому призначена особа, яка несе відповідальність за приймання, значить, документів і видачу реквізитів, по яких можна оплатити за ці дрова. Значить, оплатити за ці дрова можна у будь-якому відділенні нової пошти, в будь-якому банку, значить, в пошті в селі можна навіть оплатити. На даний час у нас заключений договір з банком одним, не буду назвати яким. Хочемо встановити в віддалених лісництвах і в конторах бувших лісгоспів термінали на оплату за дрова.
Я би хотів попросити, щоб поставилися з розумінням, тому що от є дуже великий наплив на два лісництва, ну, та я так бачу, саме більший. Це ті лісництва, які прилягають до Ужгорода, ближче до міста Ужгород. Це Кам'янецьке і Ужгородське. В них плюс-мінус отак на прошлому році ліміт, ну, який вони рубали і віддавали на населення, складав десь біля 300-400 кубів. А на даний час десь на місяць виходить біля 1500-2000 кубів. Одне лісництво, що це просто... От і ми мають теж люди зрозуміти, що у нас є ще і фінансові плани, які показники ми маємо їх виконувати. Що маю на увазі? Значить, це проведення аукціонів, відкритих аукціонів, на яких ми теж виставляємо продукцію для того, щоб наповняти були кошти для наповнення бюджету. На даний час на третій квартал у нас є 14 тисяч кубів, які ми маємо заготовити і поставити для підприємців, щоб були надходження до держбюджету, маю і районного, і обласного, і ОТГ. І ще є велика дуже проблема по Березнянському лісгоспу. У нас є там три лісництва, які знаходяться в ПЗФ, природозаповідному фонді, на яких потрібно виготовляти ліміти. Що мається на увазі виготовлення лімітів? Тобто робиться відвод, запрошуються лісопатологи з Львова, обробляється документація, далі йде на погодження в управління, з управління йде вода. І далі несеться все на міністерство в Київ, відправляється на підтвердження лімітів. От прошлого року в тих лісництвах лімітів не було. Цього року ми вже підготували документи, на слідуючий тиждень відправляємо на погодження в Київ. Тобто це віддалення, це Волосянка, Кострино і Жорнава. Це сповільнює дуже процес, це процес довгий, але ми його виконуємо і робимо.